Правила дорожнього руху.
В чому?
А?
В чому я порушив?
Це на перехресті, як в чому?
Я не стою на перехресті, я стою на острівці безпеки, раз.
А, вона островку.
Так? Але зараз всі починають їздити в зв'язку з цим і сюдою летять.
От іменно, та й можу заїхати в вашу машину.
Нехай з'їздить, вона застрахована. Мені головне, щоб вони на людей не застрахована.
Дивіться, тут зупинка, стоянка забороняється.
Це острів...
Острівок безпеки забороняється на острівку безпеці, лише якщо є технічна несправність.
Так.
А так забороняється зупинка стоянка. Пред'явіть, будь ласка, ваше...
От, принеси чотири фішки. Поклади чотири фішки.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Постав.
Фішки вам не поможуть, у вас технічної несправності нема. І то, що ви тут ремонтуєте дороги, вам це не дає право порушувати самому правила дорожнього руху.
Так, я зупинився на островку безпеки і мені сварить поліція.
Раніше притягувалися до відповідальності.
За що?
Ну, за шістдесят восьмої статті маєте право не свідчити проти себе, та згідно шістдесят третьої маєте право не свідчити проти себе та про своїх близьких.
Я знаю свої права абсолютно повністю. Я нічого не порушую, напишу, але я не маю часу з вами сперечатися, я готовий заплатити штраф. Дайте, будь ласка, мені цей, заповніть протокол, я в ньому підпишу.
Для отримання копії потрібен ваш підпис.
Будь ласка. Я тут маю право весь день потім стояти.
Ні, ви маєте усунути правопорушення.
Ага, ви вже протокол маю, до кінця доби маю право стояти. Добре, дякую.
Ні, ви не маєте, ви маєте усунути правопорушення.
Добре. Приїдьте через п'ять хвилин, дайте ще один протокол.
Ні. Зараз, якщо ви не хочете усунувати правопорушення, ваш транспортний засіб буде евакуйований на штрафплощадку.
Евакуюйте.
У нас, на жаль, нема терміналу, підете в банк і оплачуєте. Оу, оу, що ти робиш? Оу!
Тихо, тихо, спокійно.
Оу, оу, оу!
Тихо.
Оу!
Тихо.
Камеру включимо. Куди ви руки тягнете до поліцейського?
Оружие в армії.
Ми зараз знімаємо наручники, але ви себе ведіть адекватно, чули?
Я, я повністю адекватний.
Да. Ну от.
У мене тиск, мені недобре. Я маю подзвонити до лікаря.
Ми, ми, ми визвали, ми визвали, ми...
Мені недобре, негайно дайте лікаря. У мене піднявся тиск, дайте лікаря!
Та зніміть на
Люди мене б'ють! Мене били, у мене синяки! У мене тиск, я вмру зараз!
Вот є камера.
Мені недобре!
Викликай швидку.
Я задихаюсь!
Включив? Так.
Не хочу ви допомогли.
Так, ми допоможемо.
Добре, допомагаєте і те саме можете забрати у свою машину.
Шановний, лікарі констатували, що з вами все нормально, тому ми вас далі запрошуємо в О Н Д, обласний наркологічний диспансер, для проходження відповідних тестів на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. Будь ласка, присядьте в наш автомобіль.